Грудень продовжує дивувати мінливістю настрою. Десь хмари затягнуть небо, а десь прогляне зимове сонце. шістнадцяте грудня принесе прохолоду, але без суттєвих опадів. Давайте подивимось, яким буде вівторок у різних куточках України. На Київщині температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі опуститься до плюс одного. Спостерігатиметься значна хмарність, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі буде плюс один. Спостерігатиметься хмарність, дощу не очікується. У Чернігівській області температура вдень складе три градуси тепла, а вночі близько плюс одного градуса. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте без опадів. На Сумщині температура вдень буде один градус тепла, а вночі опуститься до мінус одного. Прогнозується суцільна хмарність, опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме один градус тепла, а вночі буде близько нуля. Небо буде частково хмарним, дощу не передбачається. У Донецькій області температура вдень складе один градус тепла, а вночі опуститься до мінус одного. Очікується похмура погода з суцільною хмарністю, але без опадів. У Луганській області температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус два. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. На півдні. В Одеській області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Спостерігатиметься майже повна хмарність, проте без дощу. У Миколаївській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі плюс чотири. Небо буде частково хмарним, опади не очікуються. Щоб не пропускати щоденну інформацію про погоду, підписуйтеся на наш канал. А якщо вже з нами, дякуємо за вашу підтримку та лайки. У Херсонській області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі буде плюс три. Прогнозується мінлива хмарність, без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне трьох градусів тепла, а вночі буде плюс один. Очікується суцільна хмарність, дощу не передбачається. На Кримському півострові температура вдень становитиме п'ять градусів тепла, а вночі плюс два. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс три. Очікується ясна погода з чистим небом. В Івано-Франківській області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде плюс один. Небо буде майже чистим, опади не прогнозуються. У Тернопільській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі плюс один. Прогнозується ясна погода з чистим небом, без опадів.
У Чернівецькій області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде близько нуля. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не очікується. У Закарпатській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс один. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не передбачається. У Рівненській області температура вдень досягне шести градусів тепла, а вночі буде плюс три. Очікується ясна погода з чистим небом, без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі плюс три. Небо залишатиметься чистим, опади не прогнозуються. У Хмельницькій області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс один. Спостерігатиметься мінлива хмарність, проте без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі буде плюс два. Прогнозується хмарна погода, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, дощу не передбачається. У Черкаській області температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс три. Очікується хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе два градуси тепла, а вночі буде близько нуля. Прогнозується суцільна хмарність, проте опади не очікуються. У Вінницькій області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі буде плюс два. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Це був прогноз на вівторок для всієї України. Дякуємо, що провели цей час з нами. Гарного і тихого всім нам дня. Вдягайтесь по погоді. Побачимось вже завтра.